Таке питання. Існує суспільство, в якому свобода слова є безумовною цінністю. Влада, що існує в суспільстві, її всіляко підтримує і захищає. При цьому існує тоталітарна опозиція, яка начисто відкидає важливість свободи слова. Більше того, вважає її шкідливою і не приховує того, що коли вона прийде до влади, її як мінімум обмежить, а може і знищить. Як ви думаєте, чи справедливо, якщо влада, яка вважає свободу слова безсумнівною цінністю, обмежить її для людей, яку цю цінність заперечують? І ще питання. Чи можуть вважатися справедливими скарги на обмеження свободи слова від людей, які самі виступають за її обмеження? Або якщо узагальнити, то чи вимагає справедливість толерантності до нетолерантних? І якщо так, то з яких умов? Або так, чи повинно суспільство, яке обрало толерантність, бути нетолерантними до нетолерантності? Я розмірковую над цим на YouTube-каналі «Бедуїн». Якщо цікаво, заходьте.